Всіх вітаю на занятті з мистецтва, і сьогодні ми з вами будемо малювати, вирізати, створювати 3D-картину для матусі. Для цього нам знадобиться листочок А4, бажано такий плотний або альбомний, та кольоровий листочок пів А4, так, це у мене цілий, але ми з вами будемо використовувати тільки половинку будь-якого кольору для фону. Кольоровий фон ми обрали і відклали в сторону. Ми поки що будемо працювати з нашим альбомним листочком. Нам для початку потрібно розділити також цей листочок так навпіл. Ми поміряли, у мене тут 30 см, я поділю по 15. Також можна просто його зігнути навпіл, так, і розрізати. А можна розділити рівненько. Розділили та розрізали красиво по контуру. Не спішимо. І у нас вийшла одна половинка для фону. Іншу половинку ми будемо використовувати, щоб створювати 3D-елементи. Відкладаємо до синього фону, до чорного, до зеленого. Бажано використовувати якісь темні такі відтіночки. У нас буде на картині, ми намалюємо такі деталі, які ми потім будемо вирізати і робити таку 3D-картину. Можна використовувати для того, щоб приклеювати клей або двосторонній скотч. Можливо, навіть у вас є двосторонній скотч, який такий об'ємний, щоб квіточки такі ніби вилазили, так, з нашої картини, буде така 3D-робота. Першу деталь, яку ми з вами промалюємо, це буде 3D-напис. Гарно напишемо матусі. І зробимо її такою об'ємною.
Те, що ми з вами будемо вирізати. Так, обвели так її таким чином. Перші квіточки, вони будуть розташовані у нас в куточку. Ми з вами намітимо їм такий куточок. Почнемо з найбільшої, визначимо їй місце. У нас буде три квіточки, так, одна маленька, одна найбільша і друга така середнього розміру. І промальовуємо квіточки від серединки, промальовуємо пелюсточки. Далі буде квіточка, яка боком до нас повернута. Намалюємо зеленушку спочатку. І від неї будемо малювати пелюсточки. Пам'ятаємо так про те, що це вона до нас повернута боком. Вписали в кружечок таку квіточку. І квіточка також буде ромашечка боком повернута. Намалювали серединку з боку. І пелюсточки будуть так ніби вниз опущені. Тільки ніби як півквіточками намалювали. І, звісно, від кожної квіточки ми малюємо стебло і прикрашаємо їх листочками. Також можна додати ягідки червоні.
I regard the work of motivation the most important work in the history of man. Everything that happens is motivation.
Дуже красиво з ягідками виглядає. І на листочках промальовуємо жилочки.
Ми намалюємо такий загальний контур, те, що ми з вами будемо вирізати. Бажано робити лінії без гострих країв, бачите, такі плавні. Те, що ми з вами виріжемо, щоб без гостринок було. Так, і все інше місце ми заповнюємо ще елементами. У нас буде квіточка. Намалюємо кружечок. Ніби так вона виглядає, не вся. Далі червоні ягідки ще додаємо обов'язково листочки. Ця композиція буде виглядати у нас. І розташовуємо листочки. Також пропрацьовуємо такий контур. Так, є. І далі ми ще можемо такі кружечки намалювати, як декор. Можна буде використовувати, можливо, у вас є наліпки. Є одна квіточка, у нас також вона буде виглядати. Ромашечка, і від неї будуть йти листочки. Так, ромашка і листочки. Червоні ягідки, листочки. Також робимо контур, який ми будемо вирізати. Готово. І тепер розфарбуємо. Напис ви можете робити будь-який, матусі, так? У мене це буде чорний. Ви можете працювати фарбами або маркерами, чим вам зручно. Можна поєднувати два в одному. Обводимо напис.
Important work in the history of man.
Матусі, вимиваємо пензлик і будемо розфарбовувати з вами квіточки. Ромашечки, робимо серединки жовті. Так. І голубим розфарбовуємо пелюсточки голубим і білим. Таку розтяжечку робимо. Голубий — це в нас буде тіньова частина. І білий — це буде світло. Так. Так, пропрацювали ромашки. І тепер можемо ягідки. На ягідках у нас фарбовуємо контур, залишаємо білу плямку і розфарбовуємо. З правої сторони у нас блік.
I regard the work of motivation the most important work in the history of man. Everything that happens is motivation.
Далі квіточки, так? У нас низ, наприклад, дивимося, є пелюсточка, так? Низ пелюсточки буде темний, кожної пелюсточки. Уверх вона буде світлішати. Розбавляємо водичкою, так розтушовуємо уверх. Уверх пелюсточка світліше, знизу темніше. І так кожну пелюсточку промальовуємо. Низ темний, вимиваємо пензлик і розтушовуємо водичкою або з білою фарбою змішуємо.
Знову кожна пелюсточка, так, низ у нас темний. Вимиваємо пензлик від кольору, прибираємо зайву водичку і розташовуємо вгору. І повторюємо це на кожній пелюсточці. Низ темний. Не забуваємо вимивати пензлик, вгору розташовуємо. Зробили низ, вимили пензлик, розташували вгору. Зайву водичку об стаканчик прибрали. Ось дивіться, який гарний перехід у нас на кожній пелюсточці. Так само і з цією великою. Низ і бокові частини темні. Все інше розтушовуємо. Вимили пензлик, прибрали зайву водичку і розтушовуємо. Вимили знову пензлик, коли переходимо на нову пелюсточку. Розтушовуємо. Знову вимили пензлик, розтушовуємо.
I regard the work of motivation the most important work in the history of man. Everything that happens is motivation.
Дивіться, який гарний перехід, якщо ми будемо малювати таким способом. Дивіться, така 3D об'ємна квіточка утворюється, не одного кольору, так? І далі в нас залишилися листочки, так? У нас листочки будуть різні, будуть холодні, це зелений з синім, теплі, це зелений з жовтим. Так, спочатку ми будемо малювати, деякі листочки будуть теплі. І залишаємо місце для холодних. Так, це зелений з синім. І далі холодний, це синій та зелений змішуємо.
I regard the work of motivation the most Important work in the history of man. Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation.
І також стеблинки не забуваємо.
Work in the history of man. Everything that happens is motivation.
На світлих ми можемо пропрацювати темним кольором жилочки. На таких темних ще темнішим кольором пропрацьовуємо жилочки. Змішуємо зелений з чорним, наприклад. І далі переходимо.
Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation.
Промальовуємо стеблинки і не забуваємо про жилочки. Темно-зеленим промальовуємо. Зелений з чорним можна змішати, але чорного додаємо зовсім трішечки, щоб у нас був колір зелений, темно-зелений, так, не чорний. Допрацювати ще ось такі кружечки. Вони можуть бути у вас різнокольорові, але не забувайте залишати блік, так, білу плямку на кожному з бліком, щоб вони були також у нас об'ємні.
I regard the work of motivation the most important work in the history of man. Everything that happens is motivation.
Так, готово. Тепер ми чекаємо, щоб воно підсохло, а поки наша картина сохне, ми з вами підготуємо фон. Зрівняємо, бачимо так, що вони у нас однакові. І нам потрібно синій фон зменшити. Щоб у нас утворилася така біла рамка в майбутньому. Що нам потрібно? Нам потрібна, відкладаємо картину, лінійка та олівчик. І по боках 1 см відрізаємо. Рівнесенько під лінійку. Утворили таку рамку і по ній вирізаємо рівнесенько, гарнесенько, не поспішаючи. Так, дивіться, зрівнюємо з фоном. Дивіться, як гарно, так, утворилася така рамочка. Дуже красиво. Що нам потрібно? Нам потрібен клей, щоб його приклеїти. Намазуємо клеєм. Не дуже сильно, щоб в нас картина не плавала в клеєві. Трішечки.
I regard the work of motivation the most important work in the history of man. Everything that happens is motivation.
І перевертаємо. Спочатку міряємо, потім притискаємо і розглажуємо. Неймовірно. Ми б з вами приклеїли, і я думаю, до цього часу наш малюночок вже готовий. І ми ж з вами намалювали такий контур, так, бачимо його, таку обводочку. Вирізаємо гарно по контуру, без загострень, щоб наші лінії були такі хвилясті.
Можна крутити картину. Не ножницями ми з вами крутимо, а крутимо так, як я, бачите, картинами. Крутимо, вирізаємо, вчимося обережно по контуру вирізати по олівчику, щоб олівчик видно не було. Перша частинка. Найважче буде вирізати це матусі, напевно, так? Ви не поспішайте, старайтеся дуже. Крутіть листочком, ножницями майже ми з вами не крутимо. Дуже обережно з ножницями. В ручки їх беремо тільки тоді, коли ми працюємо. В обличчя собі не підносимо. Ріжемо тільки за необхідністю. Так, напис готовий. Два об'єкта з квіточками. Вирізаємо, не поспішаючи. Крутимо листочок. Так, ще один у нас виріжемо. Так, ще один об'єкт готовий. І декорації, так, такі кружечки ще у нас.
Important work in the history of man. Everything that happens is motivation.
Розташовувати, як нам забажається. Так, напис. Далі квіточка. Квіточка. І прикраси, кружечки вже ми приклеїмо в кінці. Розташували, придумали, так собі в голові ми бачимо картинку. Так, дивіться, розташували. Далі, щоб утворилася 3D-картинка, ми з вами будемо приклеювати не все, а щоб вони ось так у нас висувалися з картини. Що нам потрібно? Беремо або двохсторонній скотч, так як я вже вам говорила, або клей. І намастимо тільки серединку. Дивіться, таким кружечком я намастила, приклеюю за тим розташуванням, яким я собі придумала. Напис можна приклеїти такою смужечкою. Потримали трішечки, щоб воно точно у нас все приклеїлося. Кріпили одразу. Взяли, перевернули, кап клеєм, прикріпили. Руки клеєм не обмазуємо. Дивіться, яка краса. Неймовірна листівочка, так, 3D така картина. Я думаю, це буде супер приємно отримати матусі, так, такий подаруночок від нас, так. Олівчик ми можемо стерти, де ми бачимо зайві, так, лінії, щоб нічого не розмазалося. Всім дякую за роботу, до нових зустрічей!